Elpis Battle проти HoneyWood. Чому HoneyWood кращий за Elpis Battle та всіх усіх своїх конкурентів, які стають на шлях а, із HoneyWood? Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P два E Games. HoneyWood проти Elpis Battle. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, і ми починаємо. Розпочнемо ми з нашого любимого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де має, має власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P бит. Ну, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейки. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це Cosmos, Bitmain, Okis, Daosar та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно, безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Elpis Battle. Elpis Battle – це тактична покрокова рольова гра, побудована на Binance Smart Chain. Ви берете участь у Elpis Battle, щоб досліджувати фантастичний світ і відігравати важливу роль у внутрішньоігровій економіці. Усі гравці різними способами сприйматимуть, сприятимуть екосистемі гри, отримують винагороди та вільно обмінюватимуться нагородами. Історія гри. Стародавня, стародавня легенда розподілена по, про битву між расами на планеті тисячі років тому. У цей день битва стала причиною розділення та розділення континентів. континентів, пробачте, на яких проживають усі раси. Континенти були розділені та а, розділені початк, печаткою. У той момент, коли вісім планет вишикувалися, печатка стала найслабшою. Таємнича природа скористалася перевагою, щоб зламати печатку, внаслідок чого вісім континентів об'єдналися та а, об'єдналися. Тепер усі клани та вісім континентах на вісьмох континентах усвідомлюють, що вони не єдина раса на планеті. Тоді що буде? Континент гномів і а, довгими, з довгими гірськими хребтами і снігом цілий рік вони живуть глибоко в скелях під землею. І під землею. Багато людей вірять, що чудова технологія кування металу гномів виникла завдяки тепловій енергії вулканів і підземних дорого, і підземним дорогоцінним, а, д, пробачте, і підземним дорогоцінним, Льоша, заміни це слово. І підземних дорогоцінних мінералів. А, фонове середовище. Окей. А якщо більше говорити про цю гру, то вона є, власне, дуже і дуже крутою. Але я б хотів би, щоб ви знайомилися з нею побільше, а, Після перегляду даного відео. А тепер порівняння HoneyWood та Elpis Battle. Elpis Battle — це гра жанру P два P, котра є власне класною і з крутою сюжетною лінією, але й однозначно а, є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розумових навичок та інші аспекти. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо з даною перемогою. На цьому в мене все, був радий бути вам корисний. Бувайте!